Вітаю, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Сьогодні знаходжуся на такому водосховищі, я би сказав би, де дистанція лову може перевищувати навіть там 200 метрів. Але відео сьогодні буде не про риболовлю. Сьогодні я хотів би відповісти на запитання про новинку в торговій марці Daiwa в серії Distance Heavy Feeder. У мене дуже багато питань писали, люди цікавляться, чи можливо кидати дальні закиди на це вудлище, чи витримує це вудлище вагу там 100-120 грамів для дальніх закидів, бо хочуть його використовувати як екстра хеві для великих вагів. Так само і використовувати на флет фідер. Сьогодні вудлище в мене буде 4,27 з тестом 150 грамів. Це Distance N-Zon. І в комплекті сьогодні я взяв собі котушку Distance 25 QD від Daiwa серії N-Zon. На цьому коротенькому відео я хотів би показати вам, як можливо закинути на дальню дистанцію, чи можливо закинути цим вудлищем таку вагу, і наскільки я зможу закинути на дальність цим вудлищем. Я не експерт, відразу скажу, що я не експерт дальнього закиду. Я ніколи не ловлю більше, ніж там 70 метрів, але для вас сьогодні я постараюся це зробити. Ловити я не буду, я буду тільки закидувати, тому підтримайте це відео пальцем вгору, поставте коментар та дивіться, що з цього вийде. Поїхали, будемо розпаковувати вудлище, збирати та закидувати. Так, ну що, у нас є котушка, я сюди намотав шоклідер для того, щоб не відірвати при закиді монтаж, щоб не було у мене проблем. Да? На жаль, я не взяв з собою сьогодні на палець захист, да, такий шкіряний, тому, надіюсь, не буду різати пальці. Тому як вже вийде, то вийде. І так, котушка N-Zon Distance 25 QD сьогодні буде нам в нагоді. Шоклідер я використовую 0,19, такий дуже товстий, незвичайно для мене. Звичайний шнур у мене йде 0,10, а шоклідер 0,19 для силових закидів. Тому зараз будемо з'єднувати котушку з фідером і чіпляти наш перший груз. І для перевірки дистанції я взяв сьогодні з собою колишки, на яких я буду відміряти дальність своїх закидів. І так, колеги, не буду Кривити душою, але на вудлище присутні три квівертипи, і я, як завжди, використовую 2 унції на своєму фідерному вудлищі. Тут в комплекті йде 2, 3 та 5, і для того, щоб не зламати ці дві унції при силовому закиді, я поставлю 5 унцій. Самий товстий, самий такий дебелий, самий твердий квівертип в комплекті даного вудлища. Для того, щоб можна було кинути чим якнайдальше. Тому зараз почну робити монтаж. І так, колеги, що я сьогодні буду використовувати? Це буде звичайний грузик 70 грамів, дивіться, 70 грамів. Потім грузик 80 грамів. Ага, в мене ще є грузик 60 грамів. Бачите, ось з цього я і почну, 60 грамів. Так, далі у мене є грузик ще 90 грамів. Так, і годівничка 100 грамів. Я думаю, що якщо сюди набити, навіть у мене є ось така годівничка, ось теж 100 грамів, бачите? Якщо сюди забити прикормку, то я думаю, вийде десь грамів 30. У мене просто більше, ніж 100 грамів годівничок немає. Я їх не використовую взагалі в принципі. І так, набір в мене, ось бачите, ось такий. Для дальнього закиду будете дивитися, як прогружається вудлище. Я буду додавати 2, ну, щоб збільшувати вагу до 150 грамів, я візьму, мабуть, 60 грамів таку булаву, не булаву, а міну, і візьму булаву 90 грамів. І разом у мене буде 150 грамів вага. Да? Ось так, якщо почепити. І подивимося, як воно далеко летить. От. А годівничку для того, щоб як воно парусить, я собі так придумав, що ми будемо закидувати годівничку, ми побачимо, як вона буде саме летіти годівничка. Бо олово, звичайно, воно полетить краще, ніж сама годівничка. Ну, не будемо витрачати час. Поїхали наш набір монтувати і пробувати вже закидувати. І так, колеги, перший закид — це 60 грамів мінка, прив'язана просто на вузол, і спробуємо закинути. Я поставив, не забувайте, самий товстий квівертип. І так, спробую перший раз закинути, аби <laughs> спробувати, і далі вже побачимо, як будемо нагружати та що буде вудлище. О, спало з пальця. Як воно себе буде нагружати. Бо, чесно кажучи, я перший раз поставив товстий квівертип і буду пробувати кидати на дальність закиду. І так, поїхали. 60 грамів, сама найменша вага.
Ну, летить, звісно, я думаю, метрів так на 75. І так можна порахувати вимотку, а можна перебити потім на кільця. То я перший раз зроблю так, а потім я вже буду перебивати на кільця для того, щоб на колечках, тому щоб була точна дистанція. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 99 обертів. Ну, можна порахувати. Я думаю, десь в районі 85-87 метрів вийшов закид. Для більш точної дистанції, звичайно, я поставлю ще колишки і буду на них перемірятися. І так, зараз я буду робити вже силовий закид. Спробую його зробити так, як я вмію. Я не експерт, ще раз скажу, дальнього закиду на фідер. Тому як вже вийде. І так, 60 грамів, перший тест. Поїхали. Оце трішки далі поїхало. І так, ставлю кліпсу. Так. Ось. Поставив кліпсу і вимотую. І перейду на кільця кажу, на колишки і спробую перебити на колишках, сказати, яка дистанція на 60 метрах. Щоб не витрачати ваш час, я швиденько це прискорю, <laughs> як кажуть, і перейду вже на колишки. Так, де наших 80 грамів? Опа. Так, 80 грамів. Так само мінка. Опа, єсть. Так, колеги, 80 грамів. І спробуємо закинути силовим закидом. Але що погано, що я не зняв кліпсу і аби зараз не відірвати. Ну нічого, думаю, докину до 90 метрів. І так, поїхали. Другий закид, 80 грамів. Distance 4,27 з тестом 150 грамів. Поїхали. Так, до 90 метрів я не закинув, набагато менше. Зараз я зніму кліпсу, вимотаю. Бо я, чесно кажучи, боявся дати в кліпсу, щоб не відірвати шнур. Краще зняти всі кліпси, а потім вже перезакинувати. Тому, мабуть, перезакину ще раз. Хай буде два рази. Але десь не докинув, десь, може, метрів 15, я думаю. Може, 10. І так, спробую ще раз. І так, друга спроба, 80 грамів, мінка. І так, стаємо, руки, поїхали.
Приземлилася. Ось бачите, натяжіння є. Кліпсуюся, щоб було все чесно. І вимотую. Фух, вимотав, йдемо на наші колишки і будемо там перебивати і дивитися, яка дистанція у нас вийшла. І так, починаємо знов наше відмірювання. І так, нагадую, 3 метри між колишками. Поїхали рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 31, майже з половиною. Та сама дистанція 94,5 метри. Дивіться, збільшив на 20 грамів наш грузик і дистанція та сама. Але, чесно кажучи, скажу так, на 60 грамах я не так сильно вкладався. Я, звичайно, вклався, але я, ну, мабуть, на 70% вкладався. Тут я вклався десь на 90%, що я можу <laughs> закинути, я би так сказав. Бо я не ловлю на супердальніх дистанціях. Для мене це поки що така дивина ловити на таких дистанціях. Та і, в принципі, використовувати мені не доводилось. Тому переходимо на іншу вагу, на 100 грамів, і подивимось, як воно себе поведе. Так, і так, колеги, як я і казав до цього, для того, щоб збільшити наш експеримент, я ставлю 100 грамів годівничку тепер і подивимось, як вона себе поведе на закиді. 100 грамів годівничка і спробуємо закинути на ту саму дистанцію. І так, третя спроба це 100 грамів. Поїхали закидувати.
Єсть. Закинули і ставимо в кліпсу. І так, в кліпсу. Єсть, вимотуємо і переходимо на наші колишки. Дуже гарно вудлище довге і годівничка йде потім поверху. Нема такого, так, не так тяжко її тягнути, але 100 грамів, я хочу сказати, вже відчувається, що це вага. Я коли закидував, то десь на відсотків 80, мабуть, вложився. Я, по-перше, не вмію закидувати так далеко. А по-друге, техніка закиду дальнього має бути якась, як у карпятників, да, з розбігу. Але для фідерної ловлі, щоб ви розуміли, я думаю, що цього і не потрібно. І так, ідемо, перераховуємо на нашу дистанцію, яка у нас вона вийшла. І так, колеги, 100-грамова годівничка і подивимось, мені, чесно кажучи, самому цікаво, наскільки вийшло її закинути. І так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, <laughs> 31 з половиною. Друзі, дивіться, 100 грамів, годівничка 91, ой, 90, кажу, 91, 94,5 метри. Я, чесно кажучи, кліпсу знімаю. <laughs> Вірите ви мені чи ні, але це не підстава, я вам клянуся. Я знімаю кліпси, ось перед вами. Кліпси немає. Але три рази, три різні ваги і одна і та сама дистанція, це, звісно, для мене <laughs> шок. Я думав, що зараз я закинув, ну, десь на метрів 10 менше, ніж було до цього. Блін, скинулась петля, <laughs> тільки що посміявся сам себе і зробив петлю. Ну нічого, зараз, я думаю, вирівняється. Смішно аж самому, але що поробиш? Блін, напутав, звісно, тут вже жах.
І так, колеги, ви бачили дистанцію в 94,5 метрі з годівничкою 100 грамів. Зараз я поставлю маркерний груз 90 грамів та 60, і у нас вага вийде якраз 150 грамів. Максимальна нагрузка на даний фідер, який заявлено виробником. Це 4,27 з тестом 150 грамів. І так, два маркерних грузика. Зараз застібну. Ага, тяжко застібнути тепер. О, застібнув нашу кліпсу і ось бачите, така виходить комбінація. Два маркерних грузика на дистанцію, яку зможу закинути. Ну, відчувається, чесно кажучи, такий вже, ну, тяжко, тяжко. 150 грамів — це тяжко. 100 грамів взагалі ідеально при закиді, але 150 відчувається так, я би сказав, тяжкувато. І так, я спробую закинути і подивимось, що з цього вийде. Так, чесно кажучи, не вкладався, тому зараз перезакину, бо боявся. Було відчуття страху, але експеримент є експеримент. Не хочеться добити вудлище, <laughs> як кажуть. Тому спробую ще раз. І так, 150 грамів і закидуємо. Так. Стаємо руки і поїхали. Єсть. Так, ставимо кліпсу і вимотуємось. І так, колеги, переміряємо нашу дистанцію на скільки ми закинули. Я нагадую, що це було 150 грамів. Скажу відверто, присутність страху була, що можу зломити вудлище, але все гаразд. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 20, майже 27 колишків. І так, це у нас виходить 20, це у нас 60 метрів. І можна рахувати майже 7. 78, в общем, 78 метрів у нас виходить наша дистанція. 78 метрів. Ось вам 150 грамів годівничку я закинув, можна сказати, на майже на 80 метрів. Ну, Чесно кажучи, 150 грамів я не знаю, хто буде використовувати на таку дистанцію, але я думаю, що цього більше ніж достатньо, щоб закидувати. І так, вудлище в 150 грамів, з вагою 150 грамів, з дистанцією майже 80 метрів, пройшло, як би сказати, свій краш-тест сьогодні, да, і воно витримало. Дивіться, як ось воно прогинається. Виходить, що у нас перше коліно – це головна частина, це силова частина, потім друга і третя плюс квівертип ось прогинається. Тому, щоб ви бачили, на 150 грамах. Ну що, колеги, сьогоднішній тест вудлища N`Zon Distance в довжині 3,27 з тестом 150 грамів, я думаю, що відбувся. А на ті запитання, які ви мені писали, чи можна ним закинути на 80 метрів вагу там 100, 100, 110, 120 грамів, я думаю, я вам відповів. Я думаю, що це реально, тому що закидуючи там 100 грамів, я не вкладався на 100%, десь на відсотків 80 я вкладався. Я думаю, що ця дистанція реальна для цього вудлища. Я не любитель, я вам скажу, ловити на таких дистанціях з такими вагами. Але дане вудлище, я би сказав би, що з таким квівертипом, як 5 унцій, почне працювати десь від 70 грамів. І така комфортна вага для нього це буде десь 120 грамів. З прикормкою. Так, звичайно, з прикормкою. 150 грамів відчувалося, воно витримає, його можна закинути, але відчувається, що воно вже так трішечки прогинається під 150 грамами. Ну, некомфортно 150 грамів. Я не знаю, хто має кайф ловити на таку вагу. Мені це просто, ну, це не рибалка, це просто ад буде. Тому 120 грамів плюс корм, або навіть з кормом, це буде максимальна крейсерська вага для даного вудлища.
Що хотів відмітити, що шоклідер через кільця достатньо непогано пролітав, не заважав. Тут великі кільця, це не малесенькі, і шоклідер достатньо грубий, твердий. І ви бачили, без напальчника я закидав на такі дистанції. Котушка N-Zon Distance 25 QD сьогодні мені допомогла, викид в неї гарний, вимот так само. І що хочу сказати, ловіть, отримуйте задоволення, насолоджуйтесь та ловіть на ті ваги, які вам до вподоби. Якщо у вас ще залишилися питання по даному вудлищу, напишіть. Я думаю, я вже окреме відео про нього знімати вже не буду, бо нема що про нього розповідати. В якихось відео я відповім на ті запитання, які я вам не відповів. Тому, якщо вам сподобалося дане відео, ставте палець вгору, пишіть коментарі по даному вудлищу та не забувайте підписуватись. Та в нас на каналі проходить конкурс. Я хотів ще це трішечки підкреслити. Залишилося не так багато часу для того, щоб виграти в нас на каналі сумку для перевезення ваших дрібних речей. Ну а з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!